Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Кримсько-татарські страви. Різноманітні, яскраві і є виразником самобутньої та аутентичної культури цього народу. Тепле сонце, м'який клімат, неймовірної краси синє море – це все про Крим. І усе це вплинуло на створення неповторної палітри страв, що століттями об'єднує кримчан за родинним столом. Кримськотатарська кухня є синтезом степової та середземноморської культур. Історія кримськотатарської кухні тісно пов'язана з традиціями кочових і осілих племен, що населяли Кримський півострів. Кочівники привнесли в кулінарію м'ясні страви, кисломолочні продукти та напої з молока, а осілі землероби навчили кримських татар вирощувати овочі, фрукти та зернові культури. Таке різноманіття смаків пояснюється територіальним розташуванням субетносів. На столі мешканців Північного Криму набагато частіше можна побачити жирні страви з великою кількістю м'яса та молока. Південнобережні, навпаки, обирають більше овочів, фруктів та риби. Згодом такий розподіл нивелювався, а субетноси перемішалися і взаємодоповнили кулінарне мистецтво один одного. Однією з головних особливостей кримськотатарської кухні є широке використання баранини та яловичини, овочів, фруктів та зелені. Чебурек – найвідоміша, напевно, кримськотатарська страва, походить від монголо-татар. Круглий опуклий щит характерної форми перевертався і ставився на вогнище. В ньому розтоплювали тваринний жир, у який кидали м'ясо, загорнуте в круглі тонкі коржі з прісного тіста. Потім технологію вдосконалили, тваринний жир замінили рослинною олією, а щити спеціальним посудом. Так і вийшов сучасний чебурек. Кримськотатарський чебурек – це баранячий фарш, не переобтяжений спеціями, тонке тісто і обсмажений у великій кількості олії. Саме слово чебурек кримськотатарське означає пиріжок з м'ясом. Існує ще пастуший варіант – янтик. З м'ясом і борошном у кримських пастухів великих проблем не було, а от добути достатню кількість рослинної олії було проблемою. Тому з'явився полегшений варіант, той же чебурек, але смажений на сухій поверхні, пательні або камінні, який вже після приготування обмазували невеликою кількістю тваринного жиру або олії.
Назви страв у кримськотатарській мові часто пояснюють сам процес приготування. Наприклад, всі знають такі назви страв, як долма і сарма. Сарма кримськотатарською – це дієслово сармая – загортати. Все, що загортається, це сарма. Долма, толдарма – це наповнювати, це перець, баклажани. Сарма – це лист винограду, капусти, це кримськотатарські голубці у виноградному листі. Шашлик – це кримська татарська страва, і шиш перекладається з кримськотатарської як шампур, а лук нанизувати. Але в сучасній кримськотатарській мові шашлик вже майже не залишився, тому що був дуже великий вплив османської турецької мови. І зараз більше використовується кібаб – страва зі смаженого м'яса. У кримськотатарського народу також є різні варіанти приготування люлякібаб – м'ясного фаршу, нанизаного на шампур та засмаженого на вугіллі. Серед найпопулярніших страв кримськотатарської кухні варто виділити також чорбу – це наваристий суп з баранини або яловичини з овочами та зеленню, шурпа – це суп з баранини або яловичини з овочами та спеціями, каварма – це м'ясо обсмажене з овочами та зеленню, плов – це страва з рису, м'яса, овочів та спецій, самса – це випічка з м'ясом або овочами, приготовлена в тандирі, бурма або сур, сарбурма. У кримськотатарській мові сармач означає загорнути, а бурмач у дослівному перекладі завити. Власне, таким і є цей кримськотатарський пиріг, загорнутий і завитий. Основними інгредієнтами в цій страві є тісто та начинка з баранини. Язма – це страва, яка готується з напою кхатикх або катик, найпопулярнішої страви кримськотатарських кухні. Кхатик має вершковий смак і густу консистенцію, куди додають натертий свіжий огірок, часник, кріп та сіль. Кобете – м'ясний пиріг. У перекладі кобете означає багато м'яса. Це пиріг з начинкою з м'яса, картоплі, з додаванням цибулі та спецій, запечений між двома шарами тіста. Кобете готували на важливі сімейні свята та Новий рік. У деяких кримських татар е, існував звичай ділити кобіте через декілька днів після весілля, коли в дім нареченого приходили родички нареченої. Лагман – домашня лапшина з овочевим м'ясом, підливою і свіжою зеленню. Імамбоїлди. За вишуканим словосполученням імамбоїлди ховається дуже проста страва.
Баклажани фаршировані овочевим асорті з томатів, солодкого перцю, цибулі, чеснику та петрушки. Імам – це особа, яка керує молитвою під час намазу, а слово «боїлди» означає знепритомніти. Одна з легенд каже, що імам знепритомнів від аромату, коли його дружина приготувала йому цю страву. Інша версія розповідає, що імам знепритомнів, почувши вартість складників або кількість олії, необхідної для приготування цієї страви. А ще одна народна легенда каже, що імам одружився з дочкою торгівця олівковою олією. Посаг дівчини складався з дванадцяти банок найкращої олівкової олії, з якої вона щовечора готувала чоловікові цю страву з баклажанів, помідорів та цибулі. Але на тринадцятий день на столі страви не виявилось, і коли імаму повідомили, що олівкової олії більше немає, він знепритомнів. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.